Мир та спокій з одного боку, війна та небезпека з іншого. Поєднати їх в свідомості однієї людини майже неможливо. Хлопці повертаються інші, не гірші, не краще, просто інші. Адреналіновий стрес. Стан, про який дружини бійців знають не з чуток. Вікторія Макаренко, дружина бійця, згадує два місяці як випробування.
Самі, самі допомагали друг другу, якось виходили, піддержували друг друга. Ну, це було дуже тяжко. Воно видно, як він себе веде і як воно це все проходить. Ну, все пережили, все добре, дай Бог.
Допомогли, мабуть, і діти. Ця родина разом виховує двох. А ось майже половина родин після повернення батька розлучається.
Це треба пережити для того, щоб більше розуміти. Так як починали працювати з хлопцями, та, які поверталися в АТО, і, ну, з АТО, і там уже в зоні АТО ми з ними підготовували їх тут, ще будучи волонтером я їздила. І було якесь трошки недорозуміння, тому що вони військові, як вони живуть, чим вони живуть. Для того, щоб глибше їх розуміти, треба це прожити.
Але пережити таке – це досвід не для більшості жінок і тим паче дітей. Тому й підтримав Департамент сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації проект національно-патріотичних екскурсій до навчального центру сухопутних військ Збройних сил України в Десні.
Разом із дружинами молоді хлопці, які пройшли військові не просто навчання, вони були в зоні антитерористичної операції, вони сьогодні тут у ролі глядачів, спостерігачів, вони діляться своїм досвідом, вони не проходили цей навчальний центр, тому це для них така екскурсія, ну, не стільки пізнавальна, як, мабуть, об'єднуюча.
Участь в проєкті взяли близько двохсот п'ятдесяти дружин військових, дітей, які скористалися унікальною можливістю побачити на власні очі бойову техніку.
Ті хлопці, які стояли на передовій, вони, не знаю на сьогоднішній день, але в основному воювали за що рахунок свого, свого ентузіазму, своєї волі, свого бажання і за рахунок народу, який підтримував. Тобто в тому плані, якщо там показували, ну, розповідали по телевізору, що обновлення йде техніки, і не тільки ремонт, там, а і нову техніку присилають хлопцям там, в АТО. Я не знаю, може кому присилали десь в тилу або на других, третіх лініях оборони, але на перших лініях оборони все було те, що було раніше. Відремонтовано, ну, своїми силами, а також людей.
Програма «Моя країна Україна. Чернігівщина і її північний кордон» стала одним з семи переможців обласного конкурсу громадських організацій.
Ми дуже хотіли, аби про армію заговорили як про силу, щоб люди поняли, що це, це армія, це, це гордість України, що все, що робили на протязі цих двох років, воно принесло результат.
А завершились відвідини флешмобом – розгортанням тридцятитрьохметрового українського прапору на плацу. Військовослужбовці і цивільні. Саме так поєдналися цього разу дві реальності – війни та миру.